Привіт, друзі! Ну що, з вами Веселий Копач і канал "Пошуках загублених скарбів". Сьогодні будемо фігачити ось около річечки. Так, у нас ось фронт работ. Бачите, тут. І трошки ось там, де ми були, знайшли чешуйку, знайшли пару монеток. І що ми ще знайшли? І, по-моєму, перстень знайшли. Так що будемо шукати тут. От, може, щось знайдемо. Не знайдемо, то не знайдемо. Все, погнали на розвідку. Погнали на розвідку, ребята. Не переключаємося. Друзі, ну що? Нарешті, значить, я пройшовся там. Нормальних сигналів немає, якусь каніну знайшов прикольно. Потім покажу, сфотографую. От, іду вже другим рядом, пройшовся туди, і ось я йду назад. У мене був сигнальчик, і, походу, це деньга, ребята. Ой, давайте глянемо разом. І опять вона вбита. Ёлки-палки, ну що ж таке з цими монетами? От в цій частині щось монети всі прибиті якісь, блін. Таке ощущение, що хтось не знаю, що з ним робив. А ні, не деньга. Не деньга, ребята. Копейка. Ну, чомусь горіло. Тут дуже багато горілих монет. Копійка. Да, сохран нормальний. Потім витриться, подивимося, що це за копійка. Короче, ребята, перший монетос за сьогодні. Ёлки-палки. Нормально. Оце я вже радий. Перший монетос, походу, копейка Олександра. Все, погнали, який буде рік, потім почищу, покажу. Погнали. Толком ничего не нашел, какая-то всякая шмурдяк. И иду дальше. Вот на высоте, может, сантиметров 10. Серебруха, ребята. Была монета, походу, или кулончик, я не знаю. Ну, что-то там нарисовано, что-то написано. В общем, надо чистить. Короче, сделаю пока фото, в каком виде есть. Но она, видите, блин, зараза. Где-то вторая половина ее валяется. Ну, короче, что есть, то есть. А по сути ничего нет. На самом деле. Ну, я не знаю, не знаю. Ой, она еще и гнется. Гнется, блин, зараза. Ну, серебро миллион процентов. Просто миллион процентов серебро. Короче, не знаю, видно тут что-то будет или нет. Видно что-то, что-то нарисовано, что-то написано. Ладно, погнали дальше.
Так, друзі, ну що, той, хто шукає, той знаходить завжди, ребята. Ось от тільки що буквально метра два звідси, може, навіть і метр. Я знайшов з половинку монетки чи якоїсь фігні. І думаю, ну блін, як це так? Не знайти щось інше. І, ребята, я знайшов таку саму, але цілу. Ось о кераміка валяється, а ось монета. Увы, ребята, я не можу сказати, що це за монета. Но факт тот, що
Якась прикольна монета, але це, походу, гудзик. Це взагалі щось друге. <laughs> Капець. Ох, я олень. Оце я вже думав, що. Ну то серебро. І це, походу. Наверное, тоже серебро или бронза. Ну щось гарне було, капець. Короче, така байда. Сейчас. Тонесенька, тонесенька. Да, це щось воно. Короче. Ребятишки. Короче, ребятишки. Щось таке гарне, але що воно? Непонятно. Я считаю, що і так бомба ракета. Десь така штука. Погнали. Сейчас найдем по-любому серебришко.
Ну що, хожу брожу, ніфіга немає. Після тої непонятної штуки, як наче монети. Ну, мідна була чи бронзова. Черт його знає, короче. Чи серебро, подивимося. Але ось, щоб ви бачили верховий сигнал.
І зразу дві. Зразу, ребята, дві. Короче, ну таке. 79-го года, по-моєму, у мене немає двухи. Вот, і пятерка. Пятерка. Короче, ну їх тут ніфіга не видно, вони стерті, їх треба чистити. Короче, дві монетосини є, уже непогано. Ладно, погнали далі, може ще щось знайду.
Сигнальчик, я не знаю, як його достав. Все-таки зря я продав свою катуху, снайперку. По походу ця катуха в мене щось деякі вещи не бере нормально.
Значить, сантиметрів 10 еле-еле зловив, ребята, такий хрестик. Ви подивіться тільки. Не знаю, з чого він. Може срібло, може ні. Ось такий блестящий, короче. Треба буде потім подивитися, що воно з чого. Але щоб ви понімали, з ушком трошки зігнутий буквально. От. Отакий хрестик, ребята. Я вважаю, це удача. Це удача. Погнали далі. Супер.
Ну, вже темно і холодно.
Їсти дуже хочеться. Значить, є у мене находочка. Двацулик. Двацулик, ребята, 43-го года. Цікава монетка. Ну, такий собі сохранчик. Все, погнали далі, ще хвилин 5 і додому.